Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро, на колоді Таро Традиції, українська авторська колода, я хочу продивитися, чи буде наступ російських військ на місто Суми та Сумську область. Ну, на Сумську область та на місто Суми. Давайте таку і подивимося інформацію, чи ходять такі слухи, що, можливо, вони будуть такий відволікаючий маневр робити, то можуть піти на Сумську область. Тому давайте подивимося, чи буде наступ російських військ, чи буде повторний наступ російських військ у 2023 році на Сумську область. Чи буде наступ російських військ на Сумську область? Ну, дивіться, вежа говорить про руйнування. Руйнування їхніх планів, можливо, не буде такої, зараз подивимося. Але тут якісь дії у них є. Загальна така ця, що вони, можливо, вишукують. Знаєте, як, дивіться, сидить козак і дивиться, от дивиться, куди краще, як краще. Стратегія така, знаєте, начебто більше планує. Так, що ж тут вежа нам говорить? Ні. Дивіться, блок, тобто руйнується. Я спитала, чи буде напад на Сумщину? То дивіться, карта руйнування і карта блоку. Начебто я не бачу. Тут вони більше, знаєте, на кордоні. Бачите, дійсно, так, якусь таку, як оборона. Колесо фортуни. Дивіться, колесо фортуни говорить нам, що ну, події можуть закрутитися, чи про події, які ми питаємо, тобто по колесу фортуни події будуть такі, які раніше були, тобто вже наступ повторний, він йде, провисає, тобто його не буде. Тому, в принципі, з впевненістю можу сказати, що в них недостатньо ресурсів, щоб іти іще й на Сумщину. Тому що там наш кордон дуже добре охороняється, тому їх чекає отпір, такий отпір. І все. Тому я можу сказати, ну, в принципі, що не бачу і Чи планують вони, давайте спитаємося, чи планують російська армія йти наступом на Сумщину в цьому році? Чи планує російська армія наступати на Сумську область? Ну, давайте весною, цією весною. Протягом 3 місяців, давайте так. Чи планує російська армія протягом 3 місяців йти наступом на Сумську область? Ну, таке, знаєте, якесь рішення чи щось таке, якийсь шанс такий у них начебто є. Але обмеження йдуть, бачите, загальна така енергія йде, тут обмеження, вони не мають можливості, просто не мають можливості. Так, рішення таке можливе, очікують вони. Таке рішення розглядалося, можу сказати, таке рішення розглядалося. І шанс, ну, такий, вони розуміють, що є, можна такий шанс використати. Але дивіться, вони очікують, щось вони, ну, очікують, можливо, результат, ой, можливо, матеріальних якихось ресурсів, можливо, людських ресурсів. Тобто вони в стані очікування і карта кріпацтва. Тобто ні, немає нікуди і нічого. Все, картина благоприятна, немає нічого. Тому вони більше очікують на допомогу по ресурсам, фінансам, ну такого плана. У них якось цим дуже хромає. Тому такий був розклад. Підписуйтесь на мій канал, кому цікаво, ставте лайки, дизлайки, якщо сподобалось чи не сподобалось відео. А також натискайте на дзвіночки. Під відео є такий дзвіночок. Тоді будуть вам приходити сповіщення про мої нові відео. На все добре. Дякую за увагу. Україна перемогла. Віримо в Збройні Сили України. На все добре. Бережіть себе.